Для мене війна почалася ще в 2014 році. Я тоді був ще студентом. Мені на той момент, напевно, років 16 було. Ну, після Майдану і всіх цих событий прийшла окупація в наше місто, ну, в наш регіон. Я бачив, ну, на власні очі ці звірства. Ну, десь 2-3 місяці окупації було, і я тоді вирішив, що піду ну, хоча б <laughs> спочатку навчитись захищати батьківщину. Після, ну, закінчив контракт, повернувся додому, займався сільськогосподарським підприємством до 24 лютого 2022 року. Коли настала війна, я 24 лютого повернувся в свій підрозділ і почав захищати <laughs> батьківщину. Були ми, ну, спочатку на Ізюмському напрямку, потім нас перекинули на Святогірськ більше, і десь до серпня, вроді би, коли вже звільнили там Лиман, потім Харківщину, нас восени перекинули на Сіверський напрямок. Там десь був 2 тижні і отримав поранення осколкове від снаряду. Після лікування, десь 9 місяців воно пройшло, повернувся знову в підрозділ, ще провоював на тому ж напрямку півроку, отримав ще одне поранення і так як вже не міг виконувати бойові завдання, вирішив звільнитись по пораненню. Ну, зараз, як повернувся, то, ну, взяли з батьком чуть більше землі, чим було в прошлому році. Зараз будемо надіятися <laughs> на Бога, що все буде добре, зможемо зібрати, не обстріляють. Ну, а там як Бог усмотрить. Якось так.